Ми тут сьогодні зібрались, щоб провести перше польове випробовування двадцятичотирьохдюймового дрона на двадцятих пропелерах. Розмір рами двадцять чотири, пропи двадцять. Е, Його цільове корисне навантаження п'ять кілограмів. І занести він їх має на сорок кілометрів. п'ять кілограмів – це імітація катушки сорокакілометрової три і два кілограми і корисного навантаження два і чотири кілограма, типу П Г сім Л або щось типу такого. От. Е, Він сам по собі дуже тяговитий, і зараз ми проведемо випробовування на Спарці дванадцять С і акумуляторній батареї. Скільки тут ємності? шістнадцять тисяч вісімсот міліампер годин. Ну що, ми, надіюсь, ми не втратимо цього борта. <laughs> Побачимо. Дивіться далі.